Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку, адже найцінніше, що має людина, це життя. На жаль, часто життя людини обривається саме через пожежі, які виникають з різних причин. Однак найчастіше причиною пожежі стає людська недбалість. Кожен повинен знати, як правильно користуватися вогнем, без якого людина не може обійтися. Значення вогню в життєдіяльності людини величезне, адже вогонь – повсякденний супутник людини. Вогонь – це друг. Він потрібен всюди – і в житлових будинках, і в навчальних закладах, і на заводах, і на фабриках. Ним користуються, коли потрібно приготувати обід, підігріти воду, за допомогою вогню плавлять і ріжуть метал та багато-багато ще іншого. Діти, а давайте складемо з вами асоціативний кущ до слова «пожежа». З цим словом асоціюються в мене ось такі слова, наприклад, як страх, пожежники, сльози, полум'я, горе, сірники. Діти, а може ви ще доповните наш асоціативний кущ до слова «пожежа» іншими словами? Я буду дуже рада, коли ви напишете ці слова у нашій групі виховній. Що ж потрібно робити у разі пожежі? По-перше, не панікувати. Потрібно обов'язково повідомити дорослих, подзвонити за номером 101, викликати пожежників, закрити рот та ніс вологою тканиною, виходити із приміщення, плазуючи підлогою. Якщо пожежа застала вас у приміщенні, слід дотримуватися наступних правил. Якщо ви прокинулись від шуму пожежі і запаху диму, не сідайте в ліжку, а скотіться з нього прямо на підлогу. До дверей приміщення слід повзти підлогою під хмарою диму, але не відчиняти двері відразу. Обережно доторкніться до дверей тильною стороною ладоні. Якщо двері не гарячі, то відчиніть їх та швидко виходьте. Якщо ви вибрались через двері, зачиніть їх та повзком пересувайтесь до виходу із приміщення. Обов'язково зачиняйте за собою всі двері. Зверніть увагу, що під час пожежі заборонено користуватися ліфтами. Якщо ви знаходитесь у висотному будинку, не біжіть вниз крізь вогнище, а користуйтеся можливістю врятуватися на даху будівлі. Якщо ж на вас загорілася одежа, потрібно, по-перше, зупинитися, побороти паніку і бажання побігти, тому що в цьому випадку вогонь розгориться ще більше.
Потрібно впасти. Добре, якщо поруч буде ковдра або одежа із щільної тканини, якою необхідно накрити людину і загасити одяг на цій людині. Обличчя закривати не можна. Також потрібно кататися по землі або полу, намагаючись збити вогонь. Руками слід захищати очі та обличчя. Найкращий первинний засіб гасіння пожежі – це вогнегасник. Є такі вогнегасники: пінний, порошковий та вуглекислий. Запам'ятайте, що пінним вогнегасником не можна гасити електроприлади під напругою, а порошковий та вуглекислий вогнегасники, ними можна загасити будь-яку пожежу. Діти, є три стадії пожежі. У розвитку пожежі виділяють: перша – це початкова, яка триває від 15 до 30 хвилин. Для неї характерна невисока з температурним пламенем та незначним швидкістю поширення вогню. Друга стадія – це основна, наступний етап. Температура пламеню може перевищувати 1000 градусів. Пожежа швидко поширюється, її дуже складно загасити. Третя стадія – кінцева, це останній етап. Вогонь згасає в міру догоряння матеріалів. Рятувати вже у кінцевій стадії немає що. Ось подивіться на малюнках, які наслідки пожежі в приміщеннях. Як же загасити пожежу на початковій стадії? Наприклад, якщо загорілася звичайна річ. Вогонь можна затоптати, залити водою, засипати піском, накрити товстою ковдрою тощо. Які ж є причини виникнення пожеж? Це паління, слідуюче порушення правил експлуатації електроприборами, порушення правил експлуатації газовими приборами. Ще одне правило – це неправильне поводження з вогнем, необережне поводження, а також може попасти розряд блискавки у будинок чи інше приміщення. Діти, а зараз до вашої уваги я пропоную вам переглянути відеоролик «Правила безпеки під час пожежі».
Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки під час пожежі. Небезпечний фактор пожежі – утворення продуктів горіння і сильне задимлення, а також висока температура. Якщо ви опинились в приміщенні, де виникла пожежа, найголовніше – треба якнайшвидше покинути приміщення. Подбай про власну безпеку та прикрий рот та ніс змоченою водою хустинкою, щоб зменшити потрапляння диму в легені. Виходити потрібно лише по сходовій клітині. В жодному разі не можна користуватись ліфтом.
І якнайшвидше повідомити про пожежі до пожежно-рятувальної служби за номером 101. Потрібно вказати місце, де виникла пожежа, розповісти про обставини пожежі та вказати свій телефон. Пам'ятайте, що більшість пожеж виникає за порушення правил пожежної безпеки. Тож не нехтуйте цими правилами, щоб не потрапити в небезпечні ситуації.
Отож, діти, я сподіваюся, ви запам'ятали, як потрібно поводити себе під час пожежі. Бережіть себе та дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Надіюсь, вам сподобалась виховна година. Дякую за увагу. На все добре.